Заняття з математики «Пригоди ведмедика Тимка».
Добрий день, хлопчики і дівчатка. Сьогодні я розкажу вам пригоду, яка трапилась з ведмедиком Тимко.
Якось жив був ведмедик Тимко, який дуже любив гратися, але частенько плутав день з ніччю. Одного разу, коли вже було темно і світили зірки, Тимко прокинувся і вирішив, що настав ранок. Він взяв кошик і побіг збирати малину, але в темряві нічого не бачив і лише спотикався. Там він зустрів мудрого пугача, який пояснив йому, коли темно і світять зірки, це ніч, час спати. А коли сонечко світить, це день, час гратися і збирати малину. Тимко зрозумів свою помилку, подякував Пугачеві, повернувся додому і міцно заснув. Наступного дня Тимко прокинувся, коли яскраво світило сонце. Він відчув себе відпочившим і повним сил. Цього разу він пішов до малинника вдень, і кошик швидко наповнився соковитими ягодами. Тимко зрозумів, як важливо робити все вчасно, спати вночі, а гратися і шукати пригоди вдень. З того часу він завжди висипався, був веселим і ніколи більше не плутав день з ніччю.
Пропоную закріпити знання та пограти в гру «День та ніч». Будьте уважні. Вам потрібно розглянути картинку та сказати, коли це треба робити.
На картинці діти граються, веселяться, яскраво світить сонечко. Коли це буває? Удень, правильно. Хлопчик спить, у віконце заглядає місяць. Це коли відбувається? Правильно, вночі. Слідуюча картинка. Повилітали кажани, яскраво світить місяць, зірки. Це у нас коли? Вночі, вірно. Збирати малину, гратися з друзями коли потрібно? Удень. Погляньте, дітки, на картинку. У нас зображено два будиночка і звірята. Звірята, як ви гадаєте, куди хочуть потрапити? Так, до своїх будиночків. А скажіть мені, будь ласка, чи однакові будиночки за розміром? Ні, вони різні. Ось з'явилися доріжки до будиночків. Чия доріжка довша, як ви вважаєте?
Так, доріжка до ведмедикового будиночка довша, а до їжачкового будиночка коротка. Щоб переконатися у цьому, нам потрібно дві смужки – синя та жовта. Ми прикладемо синю смужку до жовтої, і ось що у нас вийшло. Яка смужка довша? Жовта. Тож до ведмедикового будиночка доріжка довша, а до їжачка коротша. Діти, пригадайте, про кого я вам сьогодні розповідала казочку? Так, про ведмедика Тимко. А скажіть мені, будь ласка, що він переплутав? Він переплутав день з ніччю, вірно. Вдень, діти, що ми робимо? Ми граємося, їмо, зустрічаємося з друзями і багато інших справ робимо. А вночі? Вночі ми спимо, на небі з'являється місяць та зорі. Пригадайте, чия доріжка була довшою? Доріжка ведмедика була довшою. Сподіваюсь, що вам сподобалось заняття. До зустрічі, діти!